Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. В одному місці був один суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився. Була ж одна вдова в тім місці, яка приходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». Довго не хотів він, але згодом мовив сам до себе: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені докучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови». Тут Господь додав: слухайте, що несправедливий суддя каже, а хіба Бог не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, чи баритиметься до них? Кажу вам, оборонить їх негайно.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь закликає нас до наполегливої молитви. Тому, власне, наше життя потребує молитви. Молитва – це співдія, це перебування з Господом, який нас безмежно любить. Це звернення нашої волі в сторону Бога. І коли ми молимося, ми завжди очікуємо чогось, того, що просимо. І молитва вимагає від нас зусилля. Молитва вдається нелегко. Тобто молитва – це співдія з Богом. Є дві волі. Є воля Бога і є наша воля. В молитві ми щось завжди хочемо, просимо. Можемо прославляти Бога, але часто ми просимо, молимося. Правда, кажу, молю когось, благаю. І дуже важливо в молитві враховувати волю Бога. Тобто, що хоче мій Бог. Тому молитва – це не така віддалена дія, що щось відмовив і все. Молитва – це споріднення чи поєднання нашого бажання, нашої волі з волею Бога. Тому, щоб отримати те, що ми просимо, треба в молитві врахувати волю Бога, тобто запитати, що хоче мій Господь.
Бог завжди хоче для нас добра. Тому Господь, власне, сьогодні каже, що треба молитися завжди і не падати духом. Це перший стих цієї вісімнадцятої глави. Тобто бути витривалим і наполегливим в молитві. В Старому Завіті, коли ми читаємо про Ісуса Навина, який бореться, а за ним, чи його підтримує, заступається перед Богом Мойсей. Коли Мойсей піднімає руки догори, Ісус перемагає Навин. Коли Мойсей опускає руки, Ісус Навин програє. Тому молитва – це не втеча від проблем, але це віддання своїх проблем і свого життя Богові. Це поєднання двох воль. Моя воля, яка щось бажає, просить, і воля Бога, яку треба враховувати. Якщо Господь Бог щось не дає, чи не, ми не отримуємо зараз, коли просимо, значить Господь краще знає, коли і як це нам потрібне. Тобто вміти рахуватися з волею Бога. І тому Господь використовує сьогодні такий образ не найкращий людини, яка Бога не боїться, людей не соромиться, щоби показати, що навіть найгірша людина може змінити свою волю по відношенні до того, хто просить. Правда, най-, найстрашніша людина, якщо сильно просити, дуже благати, то ця людина вислухає, то людина. Але Господь Бог каже, що хіба, хіба Бог не оборонить своїх вибраних? Тобто Господь завжди захистить тих, хто просить Його. Але в молитві є багато перешкод. Тобто молитва – це спілкування, це поєднання свого розуму, своєї волі, свого життя з Богом. Хто найбільше перешкоджає нам в молитві? Звичайно, що злий дух. І ми самі, правда, можемо часто не хотіти, поспіх, втома, багато обов'язків, брак часу або шкода часу. Завжди на все є час, тільки немає на молитву. Тому різні труднощі, різні пережиття, може, неотримані блага чи прохання, які ми заносили до Господа, різні погані звички. Це все перешкоджає нашу волю підпорядкувати в молитві волі Бога. Але Господь завжди очікує спілкування з нами. Господь прагне, щоб наша воля була поєднана з Його волею. Тому Молитися – це завжди зростати в вірі. Брак молитви – це завжди ослаблення віри, тому що без молитви віра не може зростати. Тому що чим більш молимося, тим більш поєднуємо себе і своє життя з нашим Господом, який нас безмежно любить. І тому Господь, власне, нас закликає, щоб ми в молитві поєднувалися з Ним, свої почуття, свої бажання, свої прагнення, і вірили, що це станеться тоді, коли це буде для нас найкраще. Тому що Господь Бог ніколи не відмовить тим, хто його просить. Це ми сьогодні чуємо. Тут Господь додав, каже, слухайте, що несправедливий суддя каже. Тобто Господь використав образ найгіршої людини, яка сама визнає, що він нічого не боїться, і каже, і ця людина, хто до нього звертався без перестанку і морочила голову, він вислухав. Каже, але я, добрий, люблячий ваш Бог, вас завжди вислухаю, вам завжди допоможу. Тому, власне, злий дух дуже багато робить перешкод, щоб ми не молилися. Тому що він розуміє, злий дух, що коли душа молиться, вона перебуває з Господом. Молитва – це така, це найкраще, що може бути для нашої душі. Коли ми молимося, наш розум, наша воля, наші почуття, наше серце звільняється від зла. Тоді ми бачимо, як Господь нам хоче допомогти. Тому злий дух, супротивник, він завжди перешкоджає нам молитися. Господь Бог нас завжди захищає, безмежно любить. І тому вірити – це ніщо інше, як поєднати в молитві свою волю з волею Бога. Тобто сказати: Господи, Ти для мене хочеш завжди найкраще, Ти мене любиш найбільше, Ти мене ніколи не залишиш. І тому Господь Бог завжди прагне нам допомагати. Тому, щоб перемогти зло, злого духа, треба молитися. Щоб перемогти, наприклад, духа війни, який сьогодні руйнує нас, наше життя і нашу батьківщину, треба молитися. Тому що якщо не буде людей, які моляться, то ніхто не зможе перешкодити злому духові робити це зло, яке ми зараз терпимо, переживаємо. Тільки молитва може зупинити дію злого духа в житті поодиноких людей, в житті цілих країн і в житті багатьох людей. Тому, щоб не дати супротивнику злому духові перемагати нас, Тому, власне, так важливо підпорядкуватися Богові, який є справедливий суддя, добрий, який є нашим захисником. Господь Бог нас безмежно любить. І коли ми молимося, воно не стається так, як ми хочемо. Бо так, як ми хочемо, це не завжди найкраще, бо ми не знаємо всього до кінця. Каже, я молився, молився і не отримав. Бо, бо Господь Бог завжди дає нам так, як найкраще. Тому ми можемо за щось просити, але отримати це в інший спосіб. Так, може, якби ми хотіли, не сталося, але станеться так, як завжди для того, хто молиться, найкраще. І потім по якомусь часі ми кажемо, о, добре, що так сталося, тому що ми молилися. Молитися можна за себе, за інших людей. Молитися можна за багатьох людей, за цілу країну, за воїнів. Що це означає молитися? Це віддати під опіку Господа Бога тих людей, яких ми любимо, і себе. І ту проблему, яку ми переживаємо, ми віддаємо, і ми вже її не вирішуємо чи не несемо самі, але ми її підпорядкували і віддали тому, хто нас безмежно любить, Ісусові. Тому Ісус Христос є нашим захисником, нашим Богом, нашим Спасителем. І Він завжди вислуховує молитви. Завжди. Тому сьогодні каже, а хіба Бог не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, чи не баритиметься до них? Кажу вам, оборонить їх негайно. Оці слова негайно, що Господь Бог нас завжди слухає. Тому так важливо бути витривалим в молитві. Друге, це воля Бога і наша воля. Тобто не завжди все те, що ми просимо, воно добре для нас, Господь краще знає. Тому так важливо дати Господу час, не казати, правда, що Бог робив так, як ми хочемо. Тому мусить бути ця наша дія і дія Бога поєднані. Тому молитва – це співдія нашої волі і волі Бога. І коли ця співдія є добра, то Господь Бог завжди нам допомагає. Тому важливо є в житті молитися за все. Тобто все освятити молитвою. Навіть якщо це щось сьогодні нам потрібно, але воно не стається, але воно вже освячене. Наше життя, наші справи, наші прагнення, те, що ми хочемо, щоб в нас було в майбутньому, важливо освятити молитвою. І друге, це бути витривалими в молитві. Тобто перебувати в постійному спілкуванні з Господом, який нас любить цілковитою, абсолютною і щирою любов'ю. Тому молитва завжди оплачується, молитва завжди приносить свої плоди. А плоди молитви – це присутність Ісуса в нашому житті. Ми не залишаємося самотніми, а Господь є з нами.